Привіт-привіт! В ефірі інформаційна програма для дітей «ТЕЛЕВІКОНЕЧКО». З вами Ніколета Золтан. Як і завжди, наші кореспонденти підготували для вас чимало цікавої інформації, якої саме пропоную дізнатися із анонсу. Отже, сьогодні на вас чекає знайомство з вихованцями художньої студії «Золота палітра». Закарпатські лялькарі відкриють секрети гарної та здорової усмішки, а також ми відвідаємо гурток образотворчого мистецтва в дитячій бібліотеці «Казка». Кожен із нас повинен знати, як правильно доглядати за зубами, адже здорові зуби – запорука гарної усмішки. Днями наші журналісти взяли участь в акції «Здорова усмішка дітей Закарпаття», організаторами якої виступили лялькарі театру «Бавка» разом із стоматологами області.
Відтепер закарпатська малеча достеменно знає, звідки беруться мікроби, які руйнують ваші зуби, і що потрібно їсти, аби мати здорову та білосніжну усмішку. А допомогли їм у цьому головні герої пізнавальної вистави, які здобули симпатію в юних глядачів.
Мені всі сподобалися.
Навіть сподобався той, хто не любив чистити зуби.
Да, тому що він потім зрозумів, що треба це робити.
Треба їсти моркву, яблука і треба не дуже багато їсти солодкого.
Закарпатські стоматологи кажуть, що окрім загальних знань, які діти отримують в школі, нині вони у цікавій та доступній формі дізналися, що запорукою здорової усмішки є правильне харчування та догляд за зубами, а візит до стоматолога 2 рази на рік є обов'язковим.
Подивитися ляльковий театр, виставу дітям набагато краще і більш доступно, ніж ми проводимо лекції, бесіди і інші, роздаємо брошури їм, говоримо постійно під час прийому. Ляльковий театр зовсім інакше. Я думаю, що цей проєкт, він буде поширюватися не тільки в Ужгороді і в тих містах, де ми тепер провели. За жовтень у 7 містах області. А хотіли би, щоб білосніжна і здорова посмішка наших дітей була, звісно, у всьому регіоні.
Головний режисер театру ляльок «Бавка» Наталія Орєшнікова каже, що із задоволенням підтримала таку ініціативу стоматологів краю, адже практично кожна вистава лялькового театру несе для дітей і повчальний характер.
Спектакли для маленьких детей, они все равно должны в себе нести какую-то Поучительную мысль. Конечно, мы стараемся работать и с медиками, и с пожарниками, и с ДАИ, то есть обучать детей самым элементарным как бы правилам, ну, вот, дорожного движения, что нужно, чтобы пожар не сделать. И в данный момент мы как бы пытаемся детям объяснить, что такое для нас вообще зубы. Мы будем продолжать в таком плане работать, потому что это, ну, для детей очень важно и нужно.
Сподіваємось, що від побаченого та почутого здорових дитячих усмішок на Закарпатті побільшає.
Уже традиційно у випусках нашої програми ми знайомимо вас із талановитими дітьми нашого краю. Днями нам вдалося завітати до дитячої художньої студії «Золота палітра», а також поспілкуватися з її вихованцями. Подробиці зустрічі дивіться в сюжеті.
Дорослі часто кажуть, що заняття малюванням розвиває у дітях різноманітні навички та здібності. Той, хто вміє тримати пензлик, легше у школі справляється з ручкою і має у подальшому гарний почерк. Подивіться на ці зосереджені задоволені обличчя. Одразу видно, вихованці цієї художньої школи із великою насолодою проводять час за улюбленою справою. Тут, на звичайному аркуші паперу, з-під сміливих дитячих рук з'являються улюблені образи малят.
Скажи нам, що ти любиш малювати.
Тварин. Квіти.
А ще?
Машинки.
А які квіти ти вмієш малювати?
Тюльпан.
Ми з вами потрапили у надзвичайно цікаву творчу атмосферу. Це урок малювання у художній студії «Золота палітра», де обдаровані ужгородські дітки із зацікавленням пізнають ази образотворчого мистецтва.
Ми тут вчимося малювати.
Що саме ви тут малюєте?
Багато що.
Ну, наприклад.
Людей, тварин, квітів багато. Взагалі я люблю малювати конів.
За роки існування студії її вихованцями було чимало ужгородської малечі. Є і ті, хто у подальшому пов'язав своє життя із образотворчим мистецтвом. Досягненнями студійців пишається викладач Наталія Хухра, котра прививає дітям любов до цієї справи, віддає усі свої знання та розкриває їхні таланти.
Учні студії є постійними переможцями шкільних, міських, обласних олімпіад. Займаються, працюємо в різних техніках, як ви бачите, сьогодні у нас тема натюрморт, пейзаж, живопис, а так працюємо ще в техніці графіка. Колажі дуже любимо виконувати, получаються гарні роботи. Розпис на склі виконують дітки.
Композиції різні, тематичні.
Зауважимо, що приходять сюди дітки не лише аби поводити пензликом. Тут вони стають обізнанішими у напрямку образотворчого мистецтва, розширяють свій кругозір і таким чином саморозвиваються.
Загальне враження від занять малюванням – це діти приходять, їм задають тему і вони малюють. Але насправді вони тут отримують знання, які їх розвивають, які збагачують їх. І зараз ми спробуємо в цьому переконатися. Яких нових слів ви навчилися, займаючись у цій студії?
Натюрморт.
Що це?
Натюрморт – це там, де на столі лежить пару невеличких предметів.
А ви потім що з цими предметами робите?
Ми їх маємо на листку намалювати.
А ти яке слово знаєш?
Автопортрет. Автопортрет – це портрет художника, який виконаний ним самим.
Футуристичність – це мистецтво про майбутнє.
А ще?
Пейзаж – <clears throat> це художник зображує на полотні природу.
Художня студія «Золота палітра» діє на базі Ужгородської спеціалізованої ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2. Роботи студійців неодноразово виставлялися у різноманітних експозиційних залах не тільки Ужгорода чи України і мають цілу низку нагород. Студійці живуть цікавим та у прямому сенсі цього слова різнокольоровим життям. Та головне, малювання розвиває у цих маленьких людях не тільки фізичні, а й моральні якості.
Це люди, які від життя отримують більше насолоди, як просто людина, яка от машинально там пробіжиться десь, спішить десь в своїх ділах. Вони можуть зупинитись на якусь мить і подивитися, що навколо все дуже красиво. Це завжди дуже добрі люди, серед них нема агресивних людей. Це люди, які не будуть робити іншим зло, тільки добро.
Якщо у житті дитини присутня творчість, яка збагачує та надихає, урізноманітнює та розвиває, таку дитину можна з упевненістю назвати щасливою. Побільше таких гуртків у містах і селах, і нехай кожна дитина буде щасливою.
Та не тільки в золотій палітрі займаються талановиті діти. Ужгородська центральна дитяча бібліотека «Казка» також запрошує здібних дітей, які бажають навчитися гарно малювати, на гурток образотворчого мистецтва. Нашій знімальній групі вдалося потрапити на заняття до заслуженого вчителя України Ангеліни Турак.
Я дуже люблю малювати зиму, все таке, що інтересне, дуже таке цікаве, ну, як мозаїку. Пейзажі, картини різні.
Я найбільше люблю малювати пейзажі та природу, різні предмети. Малюнком можна виявити свої почуття, емоції.
Навколишній світ, яким ти його бачиш.
Щоп'ятниці та щонеділі ужгородські школярі проводять свій вільний час за улюбленим заняттям. З метою розширити світосприйняття дітей, розвинути художньо-естетичний смак виникла ідея створити гурток образотворчого мистецтва «Весела палітра» при дитячій бібліотеці. Тут із дітьми займається заслужений вчитель України Ангеліна Турак. Ангеліна Андріївна пишається своїми вихованцями і впевнена, що у кожної дитини є певні здібності до образотворчого мистецтва.
Кожна дитина великий спеціаліст, <laughs> як дитячий великий художник, і кожна дитина може мати персональну гарну виставку. Для мене велике задоволення з цими дітьми робити, якраз тому, що вони дуже хочуть, вони мають велику охоту.
У свою чергу діти дуже люблять керівника гуртка за її увагу, приділену кожному, і з радістю відвідують заняття.
Вона добра, уважна, дуже показує наші помилки.
Мені подобається те, що вона мене критикує. Вона не каже, як інші, так, все добре, а вона може покритикувати, і справді ти можеш дуже навчитися тому, що треба. Мені дуже подобається в неї навчатися.
Заняття гуртка суттєво відрізняються від уроків малювання в школі.
Уроки образотворчого мистецтва в школі вони мають певні свої ритуали, педагогічні ритуали. Оце обов'язково опитування, обов'язково подача нового матеріалу, обов'язково перевірка матеріалу, виставлення оцінок. У нас оцінок немає, значить діти з великим задоволенням роблять.
Розуміють це і самі маленькі художники веселої палітри.
Ми малюємо різні малюнки, різні теми. У школі ми можемо малювати один тиждень, там, наприклад, якщо осінь, то можемо осінь малювати. Тут ми можемо намалювати один раз осінь, а інший можемо родину малювати або квіти.
Ангеліна Андріївна дуже гарно нас учить малювати. А в школі нам таке, легке задають, а тут іноді трудне. Тут можна будь-що робити, не тільки те, що нам зададуть.
Навчаються тут справді талановиті діти. 10-річна Софія вже навіть робила персональну виставку власних робіт. Тож дівчинка радо розповіла нам, як треба малювати, аби твоя робота потрапила на виставку.
Треба малювати акуратно, рівномірно прикладувати і слухати вчителя, як вона каже, як там, де треба намалювати таким-то кольором, де треба таким-то намалювати.
До речі, виставка художніх робіт поновлюється малюнками щотижнево. Роботи кожного маленького митця веселої палітри можна побачити в одному з залів дитячої бібліотеки «Казка».
На сьогодні це вся інформація, яку ми підготували. Нам час прощатися, але вже за тиждень ми обов'язково зустрінемося з вами. Дякую, що провели час із нами. З вами була ведуча Ніколета Золтан. Побачимось!